Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 13 жовтня, ми з вами продовжуємо наші євангельські ранкові зустрічі та будемо читати Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Филип'ян. Одного разу став Ісус на місці рівному, і багато учнів Його, і безліч народу з усієї Іудеї та Єрусалима, з узбережжя Тірського і Сидонського, що прийшли послухати Його та зцілитися від недуг своїх, також і ті, що страждали від духів нечистих, і зцілялися, і весь народ шукав, щоб доторкнутися до Нього, бо сила від Нього виходила і зціляла всіх. І Він, звівши очі свої на учнів своїх, говорив: «Блаженні ви, убогії, бо ваше є Царство Боже. Блаженні ви голодні нині, бо нагодовані будете. Блаженні ви, що плачете нині, бо сміятиметесь. Блаженні ви, коли зненавидять вас люди, і коли відлучать вас, і ганьбитимуть, і знеславлять ім'я ваше через Сина Людського. Радійте в той день і веселіться, ось бо нагорода ваша велика на небі». Ну і зачитаємо Апостол. Браття, живіть достойно благовістя Христового, щоб мені, чи прийду я і побачу вас, чи не прийду, чути про вас, що ви стоїте в одному дусі, змагаючись однодушно за віру євангельську. Не лякайтесь ні в чому противників. Це для них ознака погибелі, а для вас спасіння, і це від Бога. Тому що вам дано ради Христа не тільки вірувати в Нього, але й страждати за Нього, таким самим подвигом, який ви бачили в мені і нині чуєте про мене. Отже, коли є яке втішення у Христі, коли є яка втіха любови, коли є яке єднання духу, коли є яке милосердя і жалісливість, то доповніть мою радість. Майте одні думки, майте ту саму любов, будьте однодушні та однодумні. Нічого не робіть суперництва або чванливости, але в покірності шануйте один одного вищим за себе. Не про себе тільки кожен турбуйся, але кожен і про інших. На цьому все. Хай Господь вас благословляє та оберігає. До зустрічі вечором.